Одеса, 17 грудня, другий етап Тритон Aquabike, довга дистанція. Дорослі пливуть 750 метрів, виходять з води, проходять транзитну зону та на станку проходять 20-кілометрову велосипедну гонку. Поїхали. До виходу із води наближається лідер першого старту серед дорослих Лазанюк Віктор. Ми це зараз побачимо, як це технічно відбувається у нього. От, технічно показовий вихід Віктора із води. Ми супроводжуємо його в транзитну зону. Дуже швидко він її проходить. Велотуфлі в педалях. Ну що, потрібно розкрутити цю машину. От разом з Віктором ми і поїхали. Як лідером першого старту серед дорослих. Попереду 20 кілометрів. На планшеті чудова погода. Ось там схід сонця. Побажаємо Віктору втримати лідерство в своєму старті та й поборотися в абсолютному заліку. Дистанція 20 кілометрів. Є можливість або відірватися, або когось наздогнати. Чекаємо фінішу. Коментар від
Да. Трасса все очень многим триатлонистам известна.
Кузнєцова Михайла, тренера команди Triton Events.
Це траса Ironman Барселона. То есть выезд на трассу містечко Калелья.
Нагадую, що сьогодні ми на аквабайку в Одесі. Довга дистанція. У другому запливі приймає участь 4 учасника в індивідуальному заліку та естафетна команда жіноча Марія та Катерина. Побажаємо успіху спортсменам. Марія виходить із води та Катерині передає естафету. Молодці дівчата.
А зараз ми побачимо, чи догонить Катерина Олексія. І так ми бачимо 4 учасника індивідуального заліку та жіноча естафета, яку представляє Марія та Катерина. Вона намагається наздогнати Олексія, лідера в індивідуальному заліку.
Ну, Саша, если 2,7 ехать, то ты 4-5 фазы на килограмм не догонишь.
Коментарій від тренера Кузнєцова Михайла. У велосипедній гонці все можливо.
600 метров.
Так що підтримуємо нашу жіночу естафету.
Если
Ось так. Підтримує Марія Катерину, учасницю естафету, словом «Лупаш». Після закінчення другого старту серед дорослих ми отримаємо відповідь, хто виграє змагання в абсолютному заліку та серед вікових груп. Діти пливуть 100 метрів, виходять з води та долають велосипедну дистанцію 3 кілометри. 3, 2, 1. Старт відбувся. Пливуть рівно, рука в руку практично. Так що боротьба буде основна на велосипедній гонці. Виходять із води, допомога дозволена. Діти серйозно налаштовані і практично одночасно стартують. 3 кілометри попереду. Ми її можемо бачити на планшеті. Дистанція вона з профілем, з набором висоти.
Давай, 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 давай.
А ми запрошуємо дітей в лютому місяці на фінал, який відбудеться в гонці на вибування. Судді можуть відслідковувати, як учасники проходять дистанції на великому планшеті.
Ну зачем?
Очікувані в очікуванні переможця дитячого старту Тритон Аквабайк. Максим перший на фініші, зміг наздогнати Лева, але і вже наближається до фінішу і Лев.